Отож, друзяки, Wall Street Games проти HoneyWood. Цю битву ви чекали і дуже довгий час. А ви просили, ми даємо. Ми подаємо вам самий топовий контент. Добрий день, друзі, ми з України, радо вітаю на своєму каналі. З вами завжди ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого захоплюючого формату Битва P два E Games. Дуже фінальна схватка. HoneyWood проти Wall Street Games. Яку гру обереш саме ти, приємного перегляду і поїхали. Розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. Якщо так коротко, то HoneyWood – це країна мрій, де ми маємо власні володіння. Це P два E блокчейн гра, в якій ви і ми можемо заробляти монети в, е, відносно гроші. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість, надійність і перспективу даної гри. Грайте п'ять хвилин в день, заробляйте реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, а це справді так. Всього за кілька хвилин гри ви зможете добряче заробити. Як можна заробити? Перший варіант – це заробляти купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, приймаючи режим PvP бит. Ну, звичайно, третій варіант, він набагато простіший, це заробляти поклавши монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це є єдина та потужна система. Це є дуже топові люди, професіонали, які знають свою роботу та при цьому є досвідченими в цьому. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри. Партнери та інвестори. Як можна бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя. Це Cosmos, Bitmart, Okis, Dasart та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це гра, яка має велику підтримку з боку користувачів, так і з боку інвесторів і партнерів, що безумовно є круто. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Wall Street Games. Wall Street Games – це гібридний блокчейн нового покоління онлайн ігрова платформа, де гравці можуть заробляти криптовалюту, пограючи у веселі та захоплюючі ігри. Збирайте, обмінюйте е, та вигравайте нагороди. Скрині, картка N F T або токени як винагорода. N F T – це предмети колекціонування, які користувачі збирають, заверша-, завершаючи альбом. А предметами колекціонування будуть, будуть і можна продавати на ринку N F T. Жетони, які користува-, користувачі можуть отримати як винагороду не тільки W S G, але також і від партнерства. Ринок. А, окей, перше, використовувати токени, щоб купувати N F T на маркетплейсі. Друге, використовувати N F T, щоб перетворити їх на ключі. Третє, обміняти N F T та а, на колекціонування. І ви можете купувати, продавати N F T за токени, торгувати N F T для колекціонування, комісія п'ять-десять відсотків. Альбом. Альбом для збору N F T, який можна виграти в скрині, зберіть шістдесят N F T для завершити, для завершення а, всього альбому. Кожен квартал року виходить новий альбом. За користувачі можуть три, три місяці, щоб завершити весь альбом. Мають, тобто, такий період. Кожен місяць ми а, випускаємо а, двадцять карт N F T. Легендарна, а, три міфічні, а, шість рідкісних і десять звичайних. Якщо ви збираєте вони всі першими, ви отримаєте головний приз. Всі першими ви отримаєте головний приз. Найвищий квартальний приз, власне. Порівняння HoneyWood та Wall Street Games. Wall Street Games – це ігра жанру P два E, котра є, власне, непоганою, але однозначно є куди рости. В свою чергу HoneyWood вібрав у себе всі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього за п'ять хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розмовних навичок та інші аспекти. Підсумок. Після перегляду в проєкті перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо з даною перемогою.
А на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. З клубу містер Атлант. Бувайте!